Паралімпійська жіноча збірна України з голболу 4 травня у Житомирі розпочала навчально-тренувальні збори для участі у міжнародному турнірі у Швеції. Харків'янка Олександра Давидова говорить, що займається голболом 4 роки. Цей вид спорту, за її словами, дає можливість людям із вадами зору розвивати реакцію, спілкуватися та підтримувати фізичну форму. У складі національної збірної України Олександра понад рік.
В цьому році ми були в Литві, і дуже цікаво змагання з іншими командами. Тобто цю команду, цих дівчат ти вже знаєш, і, більш, а там інші команди, дуже цікаво, хто як грає, новий опит, бросочки теж там дуже багато сильних дівчат. І тобто соревнування – це для тебе якийсь то шанс теж розвиватися.
Житомирянка Ольга Лук'янчук у складі національної збірної України з цього виду спорту виступає на різних чемпіонатах 4 роки. За цей час її команда декілька разів виборювала призові місця. Каже, на тренуваннях у Житомирі хоче удосконалити командну техніку гри.
Два рази тренування в день, кожного дня, коли на збори. І навантаження є, нам тренер дає навантаження, ми навантаження це робимо, в себе в ігру вложуємо і потім показуємо результати на змаганнях.
На міжнародний спортивний турнір із голболу, у якому братимуть участь українські спортсменки наприкінці травня 2023 року, приїдуть команди із багатьох країн світу, каже тренер національної жіночої збірної України з голболу Анатолій Пляшешник.
По закінченню цього збору ми поїдемо до Мальмо, будемо стартувати в дуже престижному турнірі, в якому беруть участь всі 10 найкращих команд світу. Команди і чемпіон Паралімпійських ігор, і чемпіон світу Турція. Дуже сильні команди і Японії, і США, і Канади. І, я так думаю, наш безпосередній конкурент на чемпіонат Європи – це збірна Франції, яка буде приймати наступні Паралімпійські ігри. От там ми подивимось на наш справжній рівень.
У Житомирі команда тренується на базі спортивного комплексу обласної організації Українського товариства глухих.
З початком війни постійні обстріли міста Харків привело до того, що їм не було де тренуватися. Перший день війни, коли почалася війна, наші діти, оці дівчата, знаходилися там на зборах. І вони під обстрілами 22, 24 лютого 2022 року поверталися звідтіля. Тому було прийнято, що Житомир прийме, ми їм забезпечили спортивний зал, ми їм забезпечили тренажерний комплекс, проведення масажів тут і проживання. Тобто на території міста Житомира. Два збори в минулому році і виїзд на чемпіонат Європи, третє місце на чемпіонаті Європи вони здобули дівчата. І в цьому році вже другий збір.
Жіночу національну збірну України з голболу представляє 7 спортсменок. Окрім Житомирщини та Харківщини, є гравчині із Полтавщини. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.